Підтримуємо оплесками Марта Левченко. Спасибі вам, Марта, за всі добрі і великі справи, які ви продовжуєте робити для нашого міста, для нашої країни, для нашого світу.
Вітаю, любі Чернівці. І дуже коротко, це просто величезна честь і насамперед це честь бути чернівчанкою. Це честь нести таке почесне звання і честь також долучатися до бренду нашого міста, бо так хочеться, щоб кожен, кого шлях привів до нашого міста, знав, що місто Чернівці – це також місце сили і любові. Так ми з дітьми називаємо наше місто і кожен, хто приїжджає в Чернівці, що тут живуть найсвітліші люди, які творять серцем, творять своєю душею, світять душею, змінюють світ на краще щодня. І я бачу, як кожного дня ми об'єднуємося серце до серця, плече до плеча для того, аби наші діти пишалися нами у майбутньому. Ми маємо творити за законами Бога, відданості рідній землі і відповідальності перед майбутніми поколіннями. Тому дякую всім за цю честь, за цей такий аванс, тому що роботи ще дуже багато. Маємо діяти, діяти відповідально, осмислено і щиро. Дякую. Слава Україні!